Добрий день, шановні телеглядачі, з вами районна громадська організація «Жіночі ініціативи», і це черговий випуск «Юрист Інформ», і я Денис Москалець, ведучий цієї програми. І в мене в гостях сьогодні Єлизавета Олеговна
Добрий день.
і Олександр Олександрович.
Добрий день.
Ну, і в нас, як завжди, буде цікава тема. Я, правда, сам не знаю, що це ще буде. Єлизавета Олеговна, скажіть, пожалуйста, що в нас буде за тема?
На сьогоднішній ефір ми підготували таку тему – це присвоєння кадастрового номера земельній ділянці.
Ну, це достатньо інтересна тема. Я думаю, що нам буде дуже цікаво, тому, Єлизавета Олеговна, собственно, можете починати.
Дякую. Кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальний цифровий код, тобто номер земельної ділянки, що не повторюється на всій території України. Присвоюється земельній ділянці під час проведення її державної реєстрації і зберігається за нею протягом усього часу її існування. Для чого потрібен кадастровий номер? За новими законодавчими правилами кадастровий номер присвоюється тій чи іншій земельній ділянці, щоб власник міг подарувати, оформити спадщину, продати або іншим способом відчужити майно. Також продати житловий будинок, будівлю або споруду, які розташовані на земельній ділянці. Кадастровий номер окремої земельної ділянки є унікальним. Він надається одній земельній ділянці лише один раз і зберігається у разі зміни власника. Змінюють номер лише при поділі земельної ділянки або об'єднанні з іншою, а також у тому разі, коли земельну ділянку підпорядковують іншій адміністративно-територіальній одиниці. Структура кадастрового номера нового зразка, це тобто кадастровий номер земельної ділянки не відображає її приналежність до будь-якої адміністративно-територіальної одиниці в межах державного кордону. Кадастровий номер земельної ділянки включається до державного земельного кадастру при здійсненні державної реєстрації земельної ділянки. У разі переходу права власності на земельну ділянку від однієї особи до іншої, кадастровий номер не змінюється. У разі поділу чи об'єднання земельної ділянці присвоюється новий кадастровий номер. Для оформлення договору, який передбачає набуття права власності на земельну ділянку, житловий будинок, будівлю або споруду, земельній ділянці має бути присвоєний кадастровий номер. Також я б хотіла розповісти про процедуру присвоєння кадастрового номера земельній ділянці.
Тобто реєстрацією земельних ділянок або присвоєнням, тобто визначенням кадастрових номерів займається територіальне управління Держземагентства, а саме Державний кадастровий реєстратор. На основі поданої вами заяви про визначення кадастрових номерів та квитанції про сплату послуг. До заяви слід додати копію державного акту, копію паспорта та ідентифікаційного номера заявника. Після цього в місячний термін ви отримаєте витяг із Державного земельного кадастру, який буде містити інформацію про розмір, адресу, кадастровий номер земельної ділянки та інформацію про її власника. А далі я передаю слово моєму колезі Олександру. Дякую за увагу.
Дякую, Єлизавета. Першим кроком буде укладення договору з землевпорядною організацією. Якщо в національній кадастровій системі немає інформації про вашу земельну ділянку, то треба замовити технічну документацію на дану земельну ділянку у землевпорядної організації. Другий крок – це виготовлення технічної документації та її узгодження. Відповідно до договору, землевпорядна організація робить зйомку вашої земельної ділянки та виготовлює технічну документацію. Третій крок – це отримання витягу з Державного земельного кадастру. Всі документи про вашу земельну ділянку відправляються на погодження до Держземагентства та внесення відомостей до Національної кадастрової системи. Після цього протягом місяця ви отримаєте витяг Державного земельного кадастру. В ньому буде інформація про розмір земельної ділянки, про її адресу, кадастровий номер та інформація про власника земельної ділянки. Зауважимо, що технічна документація потрібна в таких випадках. По-перше, якщо державний акт на земельну ділянку старого образця жовтого-красного кольору. Також, якщо державний акт зеленого кольору з кадастровим номером, але немає інформації про дану земельну ділянку в національній кадастровій системі. По-третє, якщо ви отримали право власності на земельну ділянку, на нерухоме майно з земельною ділянкою, але земельна ділянка не зареєстрована в національній кадастровій системі, а ви хочете продати це нерухоме майно разом з земельною ділянкою. Треба зауважити, що право власності на земельну ділянку появляється після її державної реєстрації. Право власності на земельну ділянку при спадкуванні буде підтверджуватися свідоцтвом про право на спадщину. До нього додається державний акт на земельну ділянку.
Необхідні кроки спадкоємця при реєстрації земельної ділянки такі. По-перше, це отримати свідоцтво про право на спадщину та державний акт на земельну ділянку відміткою нотаріуса. По-друге, це заказати технічну документацію з землеустрою у землевпорядної організації. Після цього подати заяву про присвоєння кадастрового номера земельної ділянки. На цьому все. Дякую, що дивитесь нас.
Ну, тема була дуже цікава, мені дуже сподобалося. Спасибо Олександру, спасибо Елізавета Олеговна. Я нагадую, що ми транслюємося на каналі Free Space Вільний простір, і це районна громадська організація «Жіночі ініціативи». Заходьте, дивіться нас, лайкайте, щоб юристам було хорошо, і нам було хорошо, щоб всім було хорошо. Залайкайте нас вообще. Ну, я думаю, що на цьому все. Я попрощаюсь, до побачення. Думаю, попрощаються мої колеги.
Дякуємо за те, що ви були сьогодні присутні з вами. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.
Також дякую, що дивитесь нас. Ми раді, що будемо вас допомагати.